Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як ми перейдемо до новин, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу країну в цей нелегкий час і дають змогу нам проводити стріми для вас, таким чином трошки розвантажуючи вашу голову і даючи відпочити. Також хочу подякувати усім волонтерам, які допомагають нашим захисникам та захисницям, закупляючи для них різні речі, які допомагають їм робити роботу якісніше, швидше і тим самим наближати нашу перемогу. І також я хочу подякувати усім, хто допомагає фінансово каналу. Фінансово каналу – це люди, які підписалися на сервісі Донателло, на щомісячну підтримку. Це Дракон Бо Володіє, Камон Роуч та Оля Дроща. І також люди, які є в, в рівні гік та гравець, і початківцям теж я надзвичайно вдячний. Вчора закінчився сороковий етап нашого аукціону «Міплоспротив Кубиком по ворогу». Я дуже вдячний, що ви всі були з нами. Хто не був на стрімі, той, мабуть, не знає, це останній етап аукціону від Світу настільних ігор. Далі аукціон перебирається до видавництва Lord of Boards. Я їм безмежно вдячний, що вони погодилися підхопити нашу ініціативу та продовжувати аукціон, щоб він не закрився просто. Тож чекайте нас новин в телеграм-каналі, можливо, навіть відео якесь буде стрім з запуском наступних аукціонів від лордів. І ще раз велике-велике дякую усім, хто усі ці сорок етапів був разом з нами, хто надсилав лоти, хто приймав участь в аукціоні. І всім-всім, хто розповідав про нас своїм друзям, подругам, своїм ігровим спільнотам. Таким чином ми змогли з вами акумулювати велетенську суму грошей, купити дуже багато потрібних речей для наших захисників та захисниць. І продовжуйте в тому ж дусі, підтримуйте аукціон і надалі. І ви всі молодці. А ми тим часом будемо рухатися до новин з України.
І першими у нас це будуть оновлення статусів проєктів від видавництва Lord of Boards. Отже, Challengers вже є на складі у Бельгії, і, як кажуть лорди, орієнтовно через два тижні вони повинні бути в Україні. Welcome to містечко мрій. Друк має завершитися десь цього тижня, а далі буде доставка з Польщі. Дякувати всім, що Польща близько, тож доставка, мабуть, теж не займе багато часу. Також, мабуть, проект, про який багато хто питав, це Каскадія. Вона пливе кораблем. Як кажуть лорди, вона гребе з усіх сил. І прогнозовано, орієнтовно, сімнадцятого жовтня вона повинна бути в Польщі, а потім ще два тижні, не три, не два-три, а орієнтовно два тижні, і вона прибуде до складу лордів, і всі передзамовники отримують цю чудову гру. Вона варта того, щоб бути у вас в колекції. Також оновлення по паладинам Західного Королівства. Е, відправка з друку має от-от початися, і лорди кажуть, що орієнтовно в середині листопада гра повинна поїхати до усіх передзамовників, хто передзамовив її. І кажуть лорди, що ті, хто передзамовив і чекав, отримують певні бонуси за своє терпіння. Також є оновлення по віконтах Західного Королівства. Ця гра повинна була відправитись у друк одразу після паладинів Західного Королівства, та, скоріш за все, вона відправиться у друк разом з другим накладом архітекторів Західного Королівства. Ну, будемо тримати вас в курсі, як тільки лорди дадуть якийсь апдейт, ми в новинах вам про це розкажемо. Також друге доповнення до загублених руїн Арнаку під назвою «Зникла експедиція». Файли лорди вже здали в друк, і очікується, що в середині жовтня гра буде вже готова, доставка з Чехії, це доволі близько, тож маю надію, що до Миколая всі отримають доп і зможуть зіграти і написати нам свої відгуки про це доповнення. Алхіміки. Настільна гра здана вже в друк і очікується також в середині жовтня. І лорди обіцяють, що зовсім скоро, на початку жовтня, відкриють передзамовлення, передзамовлення на цю гру. Ticket to Ride Legends of the West. Хто не знає, це є легасі версія е, зі світу Ticket to Ride. Лорди зараз перекладають правила і планують надрукувати додатково до англійських примірників. Це буде так звана мала, мала локалізація. Е, загалом на продаж лорди, тобто на, так, на наявність гри в лордів на складі, лорди очікують в листопаді. І з третього листопада гра повинна піти <clears throat> на передзамовлення, як я розумію. Тому що лорди сказали, що шістнадцятого, ні, перепрошую, вже піти перед замовником, а шістнадцятого жовтня вона, лорди запустять передзамовлення. Отак. І перша, перша мала локалізація лордів, настільна гра Класк, вже готується до відправки з Китаю. І лорди очікують м, цю гру у себе на складі тринадцятого е, в листопада, перепрошую. І передзамовлення також буде з тринадцятого листопада. До речі, це перша гра від лордів, яку ми з Андрієм оглядали. У нас була така міні-заруба, можете в нас на каналі пошукати, подивитися. Наступний проект – це «Темна гавань. Щелепи Лева». І гра є на кораблі, який пливе, ну, умовно до нас. І лорди також очікують її в середині листопада. Наступний проект – це Гранд Готель «Австрія». Вона вже друкується в Німеччині, і гра очікується в жовтні. Як бачимо, жовтень-листопад в лордів буде дуже насиченим, тож тримаємо кулаки, щоб все вийшло, і митниця не вирішила пограти кожну гру по декілька тижнів, і лорди швидко отримали свої проекти. Наступна гра – це ма-, е, Лісова метушня. Здана в друк, очікується на надходження теж в кінці листопада. Передзамовлення має стартувати тридцятого жовтня. Наступний проект – це Mindbug Химерія. Друкується в Польщі і наприкінці жовтня повинна опинитися у лордів. Перші залізниці. Лорди закінчують редагування файлів і очікують гру теж в жовтні. Ну, це цікаво, дуже гарно. Наступний проект – це Гарячі бургери. Кажуть що лорди, що вже десь вона під'їжджає до нас, а прибуття в жовтні. Прикольно. Цікаві факти. Орієнтовно лорди очікують цю гру в гру. Також лорди сказали, що буде гра від українського автора. Назву поки що вони залишають в таємниці, і файли завершуються. Завершується підготовка файлів до друку, і гра очікується в листопаді. Якщо це ця гра, яку ми з хлопцями тестували, то вона доволі прикольна. Mice and Mystics, багато хто з вас запитував за цю гру. Зараз лорди активно працюють над перекладом, друк буде в двадцять четвертому році, а старт передзамовлення лорди обіцяють зробити двадцять сьомого листопада. Тож чекайте інформацію у нас в телеграм-каналі. Шерлок Холмс, детектив-консультант, особливо для мене, особисто для мене цей проект є один з найочікуваніших, мабуть, тому що це дуже гарна детективна гра.
І лорди працюють в поті чола, перекладаючи її, а друк запланований на двадцять четвертий рік. Trekking Through the History розпочато роботу над перекладом, і очікують вони її в двадцять четвертому році також. Тож, бачите, трошки маємо інформації про наступний рік. Ticket to Ride Rails and Sails також друк в двадцять четвертому році разом зі світовим накладом. Також лорди оголосили, що в двадцять четвертому році вони локалізують Ticket to Ride. Вони не називають назву, е, цієї конкретно коробки, але підказали, що це дуже романтичне місто. Тож напишіть нам в коментарях, яке, на вашу думку, місто є дуже романтичним. Можливо, ви вгадаєте. Наступний проект від лордів – це Let's Go to Japan. Також лорди почали працю над перекладом, і гра очікується в двадцять четвертому році. І також лорди підписали Mysterium Kids, і друк також буде в двадцять четвертому році. Також лорди сказали, що ще добрий десяток ігор, які не анонсовані. Е, я так розумію, які будуть презентуватися, можливо, на Есені. І коли вони будуть вже презентовані на Есені, можливо, тоді лорди відкриють нам таємницю, що ж це будуть за майбутні локалізації. Наступні новини у нас від видавництва Game seven Days. Це те, що вони сьогодні відкрили передзамовлення на настільну гру Waterfall Park. Ціна на передзамовлення складає тисяча п'ятсот вісімдесят гривень замість тисячі дев'ятсот сімдесяти п'яти гривень, яка вона буде після, е, закінчення передзамовлення. І триватиме передзамовлення від сьогодні до шостого жовтня, а сама гра має бути в жовтні. Також я нагадую всім, що у нас в описі до цього відео є пе-, посилання на актуальні передзамовлення. Тож біжіть, дивіться. І нагадую, що якщо ви хочете фінансово підтримати канал, там є посилання на сервіс Донателло, де ви можете або одноразово кинути певну суму грошей, або підписатися на щомісячні донати для нашого каналу. А ми тим часом їдемо до новин світу. І першою новиною буде у нас новина від видавництва Abacus Spiel. Це те, що вони анонсували вихід двох нових версій настільної гри Sherlock. Я нагадаю вам, що в Україні їх локалізує Гікач видавництво. І цікаво, чи Гікач нам їх видасть так само швидко, як побачать їх, наприклад, німці. Наступна новина про золоту корову, яка носить золоті яйця. Але цього разу це, мабуть, ну, мені так принаймні вдається, що це якась певна кляча, яка вже от-от, ну, добре, вона не загинається, але так як в мотигу тягнуть різні франшизи, які тільки можуть, то викликає певні сумніви. І цього разу Видавці мотиги Wizards of the Coast підписали договір з ен бі сі Universal, і в мотизі буде декілька карточок з парку юрського періоду. Е, ну, таке. В принципі, парк юрського періоду перший фільм хороший. Е, чи я би хотів це в мотизі бачити? Ну, таке, корова доїться, то таке. І продаж нових наборів стартує сімнадцятого листопада, тож, якщо ви є фанатом, пильнуйте новини Візардів. Наступна новина для фанатів е, жаху Аркхема карткового – це те, що еф еф ге в співпраці з Gamegenic студією, не знаю, компанією випускають спеціальні декхолдери для е, кожного е, дослідника світу Аркхема карткового. І ви зараз можете їх е, передзамовити, забрати їх можна буде на Есені, який буде в жовтні, або потім собі просто замовити. І роздрібна ціна планується на рівні двадцяти доларів в Штатах і двадцяти трьох євро в Європі. Чому така різниця, чесно, я не знаю. Ну, можливо, логістика. А в вільний продаж вони, власне, поступлять в листопаді. Тож, якщо ви до Есена собі передзамовите і маєте змогу поїхати на Есен, то ви зможете собі взяти ці прикольні декхолдери. Наступна новина. Тут ще фотографія, як вона буде виглядати в розгорнутому вигляді. В принципі, виглядає дуже гарно. Цікаво лише, що фотографії оцих дослідників, чи вони будуть окремо продаватися, чи це вже буде якби пресет в коробці. Побачимо. І наступна новина – це те, що Guild for nine, Guild for Force nine буде випускати, ой, не випустила, перепрошую, а вже відкрила вільний продаж свою версію, свою настільну гру по світу Еноли Холмс. Е, і ціна сорок баксів. В принципі, фільм мені сподобався, дуже хороший, легенький. І як буде гра, не знаю, маю надію, що вони її не вкакуняють. Наступна новина у нас про гру, яку особисто я дуже давно хотів зіграти. Коробка мене шалено вабила, е, але ціна мене шалено відлякувала. Це Food Chain Magnate. Якщо ви дивувалися, як гра з таким доволі відсутнім оформленням може коштувати таких грошей. Тепер ви можете не дивуватися, вона отримає оформлення. Власне, на GameFound будуть стартувати кампанію по збору коштів на випуск цієї версії гри. І, як обіцяють видавці, це буде унікальна можливість взяти цю гру лише на GameFound, вона в рітейл не піде, і ви будете мати мінімальне оформлення, пластикові е, будиночки для своїх закладів. Е, ну, не знаю. Хай, хай так, як буде, так є. І також обіцяють, що на GameFound ви зможете взяти і доповнення Food Chain Magnate The Ketchup Mechanics and Other Ideas. І сама гра буде видана наприкінці двадцять четвертого року. Ну, трошки є, ну, але вже таке. І остання новина – це те, що перемалювали не лише Food Chain Magnate, а також і настільну гру Йокогама. В принципі, це все. Це всі новини е, на сьогодні. Дуже дякую, що ви були з нами. Якщо ви маєте якісь питання, то, будь ласка, пишіть, я з радістю на них відповім. А якщо ні, то гарного всім вечора і біжимо. Так, е, Маринка пише, що Львів, це про Ticket to Ride Львів. Е, смішно. Е, так, е, Скрабл Тіто, Нью-Йорк. Ну, не знаю, що Нью-Йорк, романтичне місто. Андрій пише, що Венеція. Ще раз Андрій пише, чи Флоренція. Е, ні. Але ти маєш гарні варіанти. Інший Андрій пише, як я люблю, що в мене Андрії дивляться. Ох, вже та краундфандингова баблодойка, сподіваюсь, ця мода скоро загнеться. Е, ну, судячи з того, що вся світова економіка є в рецесії, настільні ігри далеко не втікають, продажі в світі падають, то, мабуть, так, скоро, можливо, щось поміняється. Можливо, вони винайдуть якийсь новий спосіб доїти гравців і таке. Е, так, Майк, привіт, Ростику, скажи, будь ласка, кажуть, що Немезида два краще, ніж та, яка зараз на передзамовленні йде. Що думаєш з того? Е, Майко, справа в тому, що я не грав другу Немезиду і не відслідковував її, і нічого тобі сказати не можу. Ти маєш на увазі цей е, локдаун, чи як там вона називалася? Е, Чесно, не знаю. Не можу тобі відповісти. Можливо, якщо Андрій Столбовий дивиться, то зможе відповісти, тому що він має і ту, і ту. Так, е, так, Олексій пише, що якого біса Темна Гавань в листопаді, пише в жовтні. Зараз я перевірю, можливо, я помилився. Таке буває рідко, але буває. Секундочку. Де цей перелік фантастичний від лордів? Угу. Угу. Ось. Ага. Па-па-па-па. Та, все, один листопада, все правильно. Е, ну, таке буває, коли трапляються різні штуки з логістикою, з збоями на видавництві. Тут таке. Тому, Олексію, не злись. Е, Майк пише так, локдаун. Е, про локдаун я теж чув, що він в дечому є кращий за першу гру. І, на жаль, Майку, я не грав, я тобі свого враження не скажу. От кажу, якби Андрій Столбовий нас дивився, якщо він дивиться, то відповість, а якщо не дивиться, то може в коментарях відповість після стріму. Е, Максим Залізницький. Мої вітання всім та доброї спокійної ночі. Ростику, дякую, завжди круто та інформативно. Чи плануються ще стріми з керівниками видавництв найближчим часом? Е, от зовсім найближчим часом точно ні, а загалом ніколи не кажу ніколи, тому е, кажу, єдине, що точно можу сказати, що найближчим часом точно ні. А чи в подальшому поки що не можу е, відповісти. Андрій, от якби обрати, взяти Немезиду чи цю е, нову на GameFound, та ще з ексклюзивами, думаю, там база і то дешевше буде. Е, якщо про Food Chain Magnate, Андрію, ти пишеш, то е, ну, вони, якщо ти пишеш про Food Chain Magnate, то вони трошки зовсім різні. Ну, це євро і таке собі Амері. Е, з двох, мабуть, я швидше би взяв е, Немезиду, тому що мені здається, що вона просто буде гратися частіше, ніж Food Chain Magnate. Але я можу помилятися. Ой, і Олексій е, каже, що на сайті пише. Можливо, ще не встигли е, оновити. Е, а хіба зараз на GameFound йде з... А, Rebellion? У, цього я не бачу, треба буде подивитися. Киньте мені в приват е, лінк, я собі подивлюся. Бо це звучить цікаво.
Е, окей. Пишіть ще, будь ласка, свої питання, якщо є. Я ще раз вкотре хочу подякувати всім, хто долучався до нашої ініціативи «Міплоспротив Кубиком по ворогу», саме і до аукціону, і до просто збору коштів. Ви всі молодці. І так, так треба робити далі, підтримувати наших захисників та захисниць і наближати нашу перемогу. Тому, будь ласка, не забувайте, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших захисників та захисниць. Якщо у вас є друзі, які на фронті, ви можете просто їм написати е, «Привіт, як справи?», просто дати знак, що про нього не, чи про неї не забули. І Андрій виправляється, що це не Rebellion, а Retaliation. Е, окей, добре, я собі зараз погляну. Дуже дякую. Е, а на цьому все, друзі. Я вам всім дуже дякую за увагу. Бажаю всім гарного, спокійного вечора. Будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте тривог і допомагайте Збройним силам України. На цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па.